І так, хлопчики, дівчатка, всіх вітаю, я дуже довго пропадав, я вибачаюсь наперед, але мене дуже важлива була подія. Оцей ЗІЛ сто тридцять, коротище ви бачите, я з ним дуже довго працював. А саме, що ж я робив? Ех, дядька Стасян обшив повністю дверні карти, але це ще не все. Дивіться, задня частина, все обшита, потолочена, полочка, все на пластикових пістонах, не на саморізах, в метал нічого не вкручувалося. Все по заводу, ці всі отвори заводом були закладені. Просто пістончики повставляли, саме це попідганяв, попідрізав. Ну, ви представляєте, скільки тут було праці, скільки роботи. Все просто чудово. Полочка. Звичайна просто пряма полочка. Китайський мафончик, куди ж без нього. Бардачочок такий невеликий, як бачите. Відкрили, все всередині обшито войлоком. Тут документи положив, пляшечку якусь пивка та в добрий путь погнали. Колоночки також Китаю, але в парі з китайським магнітофоном досить таки непогано себе показують. Ну, якщо чесно, то я був трохи здивований. Не дуже погано, як на мене. Ледовська підсвіточка. Уголочки все вирізане. Все просто чудово.
I don't fucking take smoke, I'ma poke a hole through you, choking's overdue. Come at me and you won't get any older, dude. Crack your holder too. Heating up inside of me, blood so violently, thanks for trying me. Now it's finally time to see.
Як розумієте, вони навіть не риплять, тому досить непоганий результат для Китаю. І залишилося, як розумієте, тільки сидіння, про це трохи пізніше, тому що сидіннями я тільки займаюся. Ну, про це все ви побачите в Ютубі. Тому підписуйтесь, і в майбутньому цей ЗІЛ, якщо хтось не в курсі, буде продаватися. Щоб не пропустити цю новину, обов'язково переходьте на Ютуб, підписуйтесь також на TikTok. З вас подобайки, коментарі і до нових зустрічей.